Вітаю вас, шановні! Це «Чоловічий клуб». Програма, у якій ми розповідаємо про буяння тестостерону, боротьбу за місце під сонцем і сміливий погляд на життя. У найближчі півгодини ви дізнаєтеся про таке. Берці від Гуччі на допомогу фронтовикам. Непоетичні історії з передової. Чоловіча зарядка, бокс замість фізкультури. Танці чи боротьба? Сучасні дівчата обирають останнє. Жіночий погляд на бойове самбо. На початку нашої програми я б одразу хотів привітати гостя студії чоловічого клубу, заступника командира батальйону ОУН Бориса Гуменюка. Я знаю Бориса вже багато років, тому дозволю з ним спілкуватися на ти. Вітаю тебе і хотів би розпитати одразу про ваш батальйон. Ви знаходитеся зараз в Пісках, або, як їх називають місцеві, Пєсках, на дуже стратегічно важливій ділянці. Як там ситуація?
Вітаю, Дмитре. Ну, насправді війна. От, жодного перемир'я насправді не існує, крім того, що воно існує на папері. Кожен день бій, от, при тому бої приблизно, якщо брати добу, тривають від 6 до 8 годин щодоби. От, при тому спочатку, як за класикою, от, росіяни так звикли вже вести не першу війну. Масована артпідготовка, тобто по нас стріляють міномети, по нас стріляють гради, по нас стріляє артилерія, по нас стріляє іноді така зараза, яку ми навіть не можемо ідентифікувати, просто воно летить над головою, рветься, і ти не можеш зрозуміти, що воно таке. А потім вони йдуть, іноді імітують, а іноді реально йдуть в атаку. Тобто броня, здебільшого це БТРи з танками якось там у них не дуже на нашому фронті, на нашому фланзі, і піхота. Тобто їхні окопи від наших окопів приблизно, умовно кажучи, 400 метрів. Вони намагаються просуватися ближче. От, звичайно, ми відкриваємо вогонь у відповідь, от, і намагаємося їх зупинити, тому що піски стоять на перешкоді їм до того, щоб вийти в тил нашим воякам, які зараз захищають Донецький аеропорт. Щоб ви розуміли, піски від аеропорту по прямій – це приблизно 7 кілометрів.
Тобто, фактично, якщо цю лінію вони прорвуть, то це означатиме здачу Донецького аеропорту, ну, захоплення Донецького аеропорту.
Це принаймні означатиме, що тим воякам буде дуже сутужно, що вони практично опиняться в оточенні. Тобто там настільки геройські хлопці, от принаймні до останнього часу там стояла 93-я мотострілкова бригада, яка в тому числі разом з нами стоїть в Пісках. Окрім того, мушу сказати, що разом з нами ще стоїть добровольчий батальйон Дніпро-1 та Правий сектор, добровольчий український корпус. Тобто ми не ділимося, тобто ми маємо своє внутрішнє керівництво, але загальне керівництво операцією, загальне керівництво, так би мовити, обороною здійснює 93-я мотострілкова Бригади. Тобто ось тут наш окоп, а через 20 метрів стоїть танк наших вояків, а через 50 метрів стоїть БТР теж наших вояків. Ми робимо всі одну спільну справу, захищаємо свою країну.
Тобто немає ніякого конфлікту жодного між добровольчими батальйонами і регулярною армією, так?
Ну, може, на початку, коли ми тільки прийшли туди, от, ставлення до нас було таке, ну, скажімо так, з певною осторогою. Ну, от, як на мене, прийшов дядько 50 років, ніколи не служив у війську, ну, хто його знає, який з мене там вояка. А там кадрові військові, люди прослужили по 20, по 25 років. Тобто, ну, але перший бій, другий бій показав, чого ми варті, тобто у нас зразу зникли будь-які тертя, тобто у нас абсолютне побратимство, ми ділимося і шматком хліба, і набоями, і зброєю, і так далі, і так далі. Тобто, коли у нас заклинив автомат, у мене немає жодних проблем в тому, що вояка там з 93-ї чи з правого сектору дасть мені свій, от, щоб я далі вів вогонь і отримав свою позицію.
Ну, щодо патріотизму в рядах бійців добровольчих батальйонів, я думаю, що сумніву немає ні у кого. А як місцеві ставляться взагалі до українських військових, до нашої армії? Бо, вочевидь, це для нас це звільнена територія, а для когось це і окупована територія українськими військами, правильно?
Ну, по-перше, дуже мало місцевих залишилося, тому що кожен це село, тобто ми, власне кажучи, наші окопи на околиці села. От, якщо ми відпочиваємо, то відпочиваємо в тих хатах, гаражах, там, підвалах, а верніше тому, що від нього залишилося, бо кожного дня в селі загоряються 2-3 садиби. От, і там місцевих дуже мало. От. Але ті, які є, можу сказати, скажімо, ситуація 50 на 50. Тобто 50%, тобто, можливо, тому що вони вже побували під окупацією, вони вже зрозуміли, вони побачили оскал під маскою там братньої посмішки, так? І, тобто, і вони вже абсолютно зрозуміли, що росіяни нам не брати. От, що вони абсолютні окупанти. Інші ж, скажімо так, тобто їхня позиція така, принаймні вони так говорять, ми за мир. От, але їм просто не поталанило, все більше, значно більше не поталанило, ніж, скажімо, киянам чи львів'янам. Вони жили багато-багато років, і не тільки останніх 23, в режимі окупації, культурної окупації, медійної окупації. Тобто, якщо ми відвоюємо свій культурний і інформаційний простір, буквально за декілька років ситуація на Донбасі зміниться докорінно.
Є шанс його дійсно відновити і щоб він був дійсно українським? Чи немає такого шансу? Бо свідомість людей там настільки, я так розумію, засмічена, що багато хто каже, за що помирають наші хлопці?
Абсолютно.
Чому вони йдуть воювати і чому ми воюємо взагалі за цю землю, за цих людей, які не хочуть бути Україною?
Ну, це наша земля. Це наша земля. Тобто, Все-таки земля, територія, батьківщина – це не обов'язково люди. До нас тут жили десятки і сотні поколінь на оцій землі. І після нас прийдуть сотні, десятки і сотні поколінь жити на цій землі. Ми не можемо конкретно ми зараз вирішити за всіх, які тисячі років тому боронили і жили на цій землі, і які через тисячі років після нас будуть жити і боронити цю землю. Ми не можемо за всіх живих, мертвих, живих і ненароджених вирішити це питання. Віддати Донецьк чи не віддати Донецьк, віддати Крим чи не віддати Крим. Ми не можемо це вирішувати. Ми не маємо на себе брати таку відповідальність і таке нахабство. Наше завдання українського чоловіків на сьогоднішній день боронити, відстояти, відвоювати. От, і це головне завдання. Це першочергове завдання. А з простором, мені здається, що це просто, скажімо так, ніяка, м'яко кажучи, політика української держави за останні 23 роки. Тобто можна було вести інакшу культурну інформаційну політику на сході і на півдні України, і ми б не мали цього, що ми зараз маємо. Ви можете уявити, якби путінські війська зайшли в Львів чи в Луцьк. Їх би просто по ночах діди і бабусі ножами різали. Вони б не мали за що зачепитися. Вони зачепилися тут, що вони мали основу. Тобто вони мали якесь підґрунтя. Тому що цим людям, які там живуть багато, багато, багато років, вони себе мислили і їм нав'язували в річищі російської ментальності. Це треба зламати, якщо ми це зламаємо, у нас буде все гаразд.
У мене останнє запитання зараз про матеріальне забезпечення війська. Про це теж зараз дуже багато говорять. Я знаю, що батальйон ОУН навіть в такий оригінальний спосіб збирав гроші, як було проведено аукціон побачень. Українські митці, спортсмени, відомі люди, такі як там Василь Вірастюк, багато українських письменників, музикантів, Іван Леньо з гурту «Козак Систем», так би мовити, виставлялися на кін, і побачення з ними можна було придбати, там побачення з кавою. Які ще якісь такі акції, заходи чи, можливо, випадки цікаві ти зустрічав?
Ну, насправді батальйону допомагає вся Україна і майже вся українська діаспора, яка мешкає в різних куточках планети. Тобто нам допомагають з Іспанії, з Італії, там, я не знаю, зі Львова, з Криму, з Росії. Тобто хто як може, так і допомагає. От, при тому одні люди просто перераховують там просто неймовірно великі суми грошей, хтось відправляє буквально фурами військову гуманітарку. І таке.
Ну, я чув про берці від Гуччі. Розкажи це.
О, це була унікальна ситуація, коли у наш штаб знаходиться в Києві на вулиці Мазепи, 6. О, це фундація Олега Ольжича, видавництво Олени Теліги і, власне кажучи, штаб ОУН громадської організації. Коли ми в черговий раз збиралися на фронт з добровольцями, які прийшли в вишкіл тут на полігоні в Ніжині, нас там стояло 3 мікроавтобуси, близько 50 чоловіків в однострої. От, і підійшли дві такі пані літнього, скажімо так, віку, бальзаківського віку, от, з собачками. От, очевидно, десь вигулювали собачок, вони, напевно, місцеві Десь вони там живуть на Печерську. Кажуть: хлопці, ви на війну? Ну так, на війну. Почекайте, не їдьте, ми вам хочемо щось принести. Десь вони побігли, десь, а ми там поки ще збиралися, і вони принесли. Вони принесли берці. От я коли побачив ці берці, чесно кажучи, я так легенько був шокований. Я бачив один раз в житті такі берці на ногах Брітні Спірс там у відомому кліпі. Тобто, скоріше за все, вони пішли в якийсь брендовий бутік, який-небудь Гуччі, купили берці там за неймовірні якісь гроші, коли в нормальних обставинах можна було би купити 20-30 пар звичайних солдатських берців. Тобто люди, і я дивився на них із захопленням, на тих жінок. Тобто кожен допомагає як може, там, в силу своєї обізнаності, компетентності чи що. Але у нас неймовірний народ, тобто все, що є сьогодні в армії, все, що є сьогодні в добровольчих батальйонах, це все нам дають волонтери, інакше кажучи, український народ. Ми їмо, п'ємо, одягаємося, взуваємося і зачасто навіть воюємо тим, що нам дали волонтери і український народ.
Дякую тобі дуже за розмову. Наш час, на жаль, вичерпано. Бажаю тобі успіхів. Я знаю, що ти знову їдеш на фронт, тож повертайся живим.
Дякую.
Далі у чоловічому клубі вдосталь цікавинок, котрі, можливо, змінять ваше життя або принаймні вплинуть на ваші погляди. Прокачуємо найважливіші чоловічі м'язи – спину. Велика рибка, смачна юшка. Полюємо на судака. Виклик неможливому. Екстремальні види спорту у світі. Сьогодні, між іншим, ми ще й починаємо серію сюжетів про бокс для всіх. Я спробую вас переконати, що цей вид спорту кращий за будь-яку фізкультуру. А от, власне, про базову підготовку тіла до серйозних навантажень, прибирання зайвого та нарощування красивого просто зараз розкаже Дар'я Кузнєцова.
На вуличних майданчиках залишилися найвідважніші. Ми ж з майстром спорту з пауерліфтингу Володимиром Маршалюком переїхали до більш комфортного місця і продовжуємо гартувати своє тіло та дух. Володимире, що сьогодні будемо робити?
Здравствуйте. Сегодня мы продолжаем заниматься укреплением костно-связочного аппарата, продолжаем готовить наши мышцы к более сложным упражнениям и непосредственно к их росту. Поэтому мы сейчас пойдем и попробуем все-таки сделать упражнение на мышцы брюшного пресса. Мы не поднимаемся полностью вверх, мы не напрягаем ягодицы. Либо же второй вариант этого упражнения, Даша сейчас поднимается, поднимаемся, да, и делаем уже отсюда. Опускаемся немножко вниз, и здесь точно так же делаем, пытаемся сделать скручивание. То есть не работать на прямой спине с ягодицами, нет, а вот именно делать скручивание.
Вот так вот можно?
<laughs> То есть тянуться плечиками к ножкам, так, чтобы вот напрягался, вот так, хорошо, чтобы напрягался живот.
Базові вправи виконуємо у 3-4 підходи по 10-15 разів.
Дальше мы пойдем сделаем такое базовое упражнение для задней поверхности бедра и ягодиц, которое называется мертвая тяга. Некоторые называют наклоны со штангой.
Володя, вона важка?
20 килограмм.
Как всегда.
Будешь что делать?
Нет.
Начинаем мы с хвата. Беремся немножечко шире ширины плечей. Так, чтобы вам было удобно, так, чтобы вам руки не мешали наклоняться. Берем штангу. Обязательно, очень важно снимать штангу ногами, не снимать ее вот такой вот округленной спиной. То есть спиночку прогнули, выровняли, и вот только за счет разгибания ног мы снимаем штангу со стоек. То есть грудь у нас вперед, попочка немножко отставлена назад, и наклоняемся вниз. В этот момент очень важно немножко сгибать ножки, не уводить штангу вперед. Штанга все время идет по ногам, она касается у нас ног. И наклоняем. Я бы выделил это упражнение как первоначальное, как базовое упражнение для задней поверхности бедра. Прошу вас, Даша, я там делал, вы здесь. <laughs> Да, мышцы должны сокращаться и растягиваться, сокращаться и растягиваться. То есть это очень похожее упражнение на то, которое мы с вами делали, но здесь уже у нас не работает ягодичка. Самым основным базовым упражнением для спины, для вот ширины спины, я бы выделил бы подтягивание. Подтягиваться тоже нужно очень правильно, так, чтобы работала спина. Ширина хвата. Считается, что чем шире вы беретесь, тем больше нагрузка, у вас акцент нагрузки смещается в сторону внешней стороны спины. Чем уже вы беретесь, тем больше акцент нагрузки смещается к центру спины. Но это все довольно условно. Мы беремся пока тем хватом, который нам удобен, и стараемся в момент подтягивания минимально задействовать наши руки, стараемся все-таки делать подтягивание за счет спины. Для тех, кто не может подтягиваться, у нас есть очень похожее упражнение.
Як сідати?
Да, сначала беремся за ручки. Обратно. Ширина хвата точно так же, как и в подтягивании. То есть от ширины хвата у нас зависит, куда у нас больше будет смещаться акцент нагрузки.
Правильно.
Да, все хорошо.
Сідаю?
Садимся. Стараемся как бы, да, сделать с тросиком одну линию. И тянем за голову. Выдох. Выдох. В этом упражнении у нас развиваются точно так же мышцы спины, но с большим акцентом кверху.
Фух, Володя, щось я вже втомилася. Ще є в нас вправи для спини та плечей?
Да, у нас есть еще упражнение для мышц спины. И в следующий раз мы покажем упражнение, которое развивает толщину, либо же, может, правильно будет сказать, глубину спины.
Тож, чоловіки, щоб ми могли сховатися за вашими потужними спинами, не перемикайте і дивіться нас у наступному випуску «Чоловічого клубу».
Володимир Маршалюк добре влаштувався. Вчити дівчат чомусь це завжди приємно. Ну а задля того, щоб раптом не стало боляче, я вважаю, варто подбати про навички ведення кулачного бою. Тож бокс далі. Сьогодні ми будемо говорити про бокс, але не в контексті спорту великих досягнень. Ми будемо говорити про бокс як про найкращий вид фітнесу та один з найбільш органічних способів самовдосконалення справжнього чоловіка.
Те, що бокс – це спорт для людей будь-якого віку, ми переконані. Придатний він і для самозахисту, і для збереження життєвого тонусу. Поруч зі мною боксерський коментатор, який не тільки споглядає за поєдинками, але й сам займається боксом, і його результати, незважаючи на його доволі поважний вік, викликають повагу. Скажи, скільки ти скинув і за який проміжок часу, займаючись боксом?
28 жовтня минулого року я вперше війшов в зал Спарти Боксінг. І з того часу я важив тоді 136,7, зараз я важу 97, ну десь 95 кіло вже.
Багато хто з людей, там, яким там, ну, скажімо так, за 30, трошечки побоюються займатися боксом, бо можна пропустити удар, та й взагалі це, можливо, дуже важко. Що ти сказав би таким людям?
Бокс – це насамперед мистецтво самозахисту, тому треба не дозволяти собі пропускати удари суперника. І в 52 роки ви будете постійно виходити в ринг і перемагати.
Виглядаєш фантастично на 49.
Дмитро, я колись побачив тебе у ринзі і вирішив, що я можу бути, якщо не краще, то на одному рівні з тобою.
Тобто я був такий ніякий?
Ні, ти був дуже, дуже, дуже такий потужний в своїх атаках. Я вирішив, що я теж так можу.
Основні удари у боксі прямі і бокові з обох рук, а також аперкот, удар знизу. Під час виконання ударів треба зосередитися на правильному положенні руки, фіксації пальців і китиці.
Попадаем открыто, не так больно. Когда кулачок доворачивается, вот ударная часть, это и будет очень больно. А если плюс к этому еще вставить весь корпус, то это будет вообще очень больно.
Удар завдається лише рукою на перший погляд. Насправді силу кулаку додають і скручування стегна, і рух ногою, і робота плечового поясу. А це лапи. Нібито просте знаряддя, але воно таке необхідне, коли хочеш відпрацювати точність та швидкість удару. Завдяки лапам можна натренувати удари та зв'язки у динаміці, не фокусуючись на силі. Також це нехитре знаряддя допоможе довести до автоматизму серії з кількох ударів.
То, что помогает мышечную память развивать, чтобы это уже откладывалось, и ты в ринге уже не думал, как там бить раз, раз, два, а это уже на автомате происходило.
Ми попросили боксерів Валентина Куца та Дмитра Ведмеденка показати прості та ефективні дії, придатні для вуличного бою. До вашої уваги захист від прямих і бокових ударів, котрий можна відпрацьовувати навіть у домашніх умовах.
Нырнуть ответить или сделать шаг назад и тоже ответить. Но это, конечно, нужно все успеть и сообразить. Прямой уклон, ответ.
Що може бути краще, ніж влучно ударити хулігана по печінці?
Нырок и Отлично.
Ще одним важливим елементом під час постановки удару є робота на боксерському мішку. Про це ми розкажемо у наступній програмі.
Від тренувань до змагань важкий, проте все-таки один крок. На чемпіонат України з бойового самбо у натовп суворих чоловіків відправилася наша ніжна квіточка Людмила Кахно.
Спілкуючись багато разів з нашими редакторами, я їх благала, щоб вони відправили на зйомку мене з латиноамериканських танців. Самба, румба, сальса, дівчата в коротких сукнях, високі підбори, витончені чоловіки. Отож вони мене відправили на самбо, бойове самбо.
Як добре, що цей брутальний та жорстокий вид спорту є виключно чоловічим, адже наші тендітні дівочі обличчя навряд чи витримали б такий стрес. Готуючи репортаж, я дізналася, що в цьому виді спорту сталася справжня сенсація. Хто там кого поборов і за що отримав призи, компетентніше розкажуть професіонали.
Вот наш воспитанник Алексей Харченко выиграл у выдающегося спортсмена, выдающегося атлета, боевого самбиста, вот, который сейчас выступает в Америке, который чемпион Европы, по-моему, самбо, это Султана Алиева. У нас украинский спортсмен доказал всем, что на данный момент он является сильнее и заслуженно выиграл пояс чемпиона Евразии.
А как вы себя чувствуете, победившим Султана Алиева?
Конечно, я себя чувствую хорошо, даже поначалу не поверил, что я выиграл. Казалось, что это сон.
Дивлячись на таких атлетичних хлопців, спадає на думку, що більша частина дівчат марно не відвідують подібні заходи, адже кожна з нас може знайти тут свого Аполлона. Поспілкувавшись з амбітними хлопцями, я зробила висновок, що наші самбісти вирішили зібрати усі чемпіонські титули у цьому році.
12 сентября в Ялте проходил турнир «Чемпионат Евразии по боевому самбо среди профессионалов». Ярослав провел три боя, всех у них одержал победы. Поэтому чем мы поздравляем, одержал главный приз, который квартиру в Ялте, вот, и получил, поэтому мы его и поздравляем. Выиграл финальную схватку, выиграл у очень известного российского спортсмена Шамиль Зауров, который входит в десятку лучших бойцов России, независимо от весовой категории.
Помимо боевого самбо, какое у тебя еще есть хобби?
У меня есть мотоцикл, я очень люблю ездить на мотоцикле, кататься по Киеву, смотреть на Киев вечерний. Вот такое у меня есть хобби.
А тренер не против того, что воспитанник на мотоцикле катается?
Но я вам хочу сказать так. Я как отец четверых детей, и все мои спортсмены тоже мои дети, естественно, я против, потому что это опасно. Вот, и когда он его купил, то первое мнение, конечно, я был, ну, против, но он взрослый человек и имеет право выбора.
І наостанок хочу вам сказати, шановні телеглядачі, що я задоволена тим, що я сьогодні побачила. Я познайомилася з цікавими людьми, і я вдячна нашим редакторам за те, що вони відправили мене саме на бойове самбо.
Із задушливих залів мерщій на природу, на риболовлю. Сьогодні ми будемо ділитися черговою порцією секретів. У полі зору наших експертів річковий хижак – судак.
Добрый день! Мы опять на просторах Киевского водохранилища в поисках судака, но сегодня мы будем ловить его на нестандартные типы силиконовых приманок. Это всевозможные рачки, черви, октопусы, а также имитации различных обитателей подводного мира. Задумайтесь, почему классические силиконовые приманки были для рыбы столь привлекательны в начале их появления в нашей стране? Потому что они были для нее новы и не вызывали страха или опасения. На сегодня киевская, да и не только рыба, насытилась однотипным стандартным силиконом. Она перестала активно на него попадаться. Активными оказываются только неместные экземпляры, так называемые проходящие стаи, ненадолго задержавшиеся на том или ином участке реки. Как же соблазнить на поклевку летнего вялого хищника? В данном случае, по моему мнению, стоит экспериментировать с нестандартными силиконовыми приманками. Специализированной техники ловли на нестандартные силиконовые приманки не существует. Это дело экспериментов. Общаясь с нашими ихтиологами, выяснилось, что наши хищники атакуют червей не просто так. Действительно, на дне наших рек живут черви до 30 сантиметров, которыми питается не только хищник, но и остальная рыба в том числе. Поэтому нередки поимки полухищных рыб, таких как язь, голавль, сазан, чехонь, но и мирных тоже. Это лещ, плотва, крупная густера и так далее.
Рыбалка на водохранилище полна экспериментов. Особенно это касается ловли на нестандартные приманки. Не существует какого-либо общепринятого правила, как следует рыбачить. В большинстве своем нестандартные приманки не имеют собственной игры, поэтому классическая джиговая проводка здесь не будет уместна. Этим приманкам нужна определенная имитация, причем для каждой своя. Постарайтесь забыть все, что вы знали о ловле судака до этого момента на классический джиг. Посмотрите, как играет приманка перед вами, и представьте, что она будет делать на дне с помощью ваших анимаций. Зачастую бывает достаточно сменить вес приманки, не меняя ее саму. Поклевки с легких касаний могут превратиться в сумасшедшие силы удары. Для судака в нашем случае важно твердое дно и ракушка. Запомните, неважно, где она будет находиться, на 2 метрах глубины или на 15, и там, и там может стоять судак. И не обязательно это должны быть какие-нибудь кардинальные перепады глубин. Судак может стоять на участке с абсолютно ровным дном. Еще раз повторюсь, чем быстрее вы отойдете от устоявшихся общепринятых правил, тем быстрее вы перейдете на новую ступень в ловле судака. Когда вы достигнете определенных результатов и рыба будет сама вешаться вам на приманку, сумейте вовремя остановиться. Ведь наша река не безгранична, и ресурсы в ней тоже. Современные снасти в умелых руках рыболова способны нанести куда больший вред популяции рыбы, нежели дырявые сети рыбартелей. Давайте думать и беречь нашу природу, и она ответит нам вдвойне.
А наостанок пропоную познайомитися з найвідважнішими спортсменами світу. Літаючі мотоциклісти, неймовірні стрибки фрірансерів та захоплюючі сплави бурхливими гірськими річками в екстрім-огляді Вадима Хащука.
Круті пороги крижаної води непередбачувані та спокусливі. Світ навколо змінюється, варто лише сісти в човен та довіритися бурхливому потоку. Ось такий він – екстрім-каякінг. Де небо, а де земля під час стрибка на мотоциклі не розібрати. Плюс захоплива швидкість і в результаті вид спорту, що в екстремалів зветься фрістайл мотокрос.
З даху на дах, з паркану знову на дах. Дитячі розваги іноді переростають у справжні світові змагання. Паркур з таким шаленим ростом популярності й олімпійські претензії скоро матиме. А поки спостерігаємо за найкращими ямакасі на мундіалі фрірансерів у Греції.
Така видовищна добірка дійсно вражає, але не намагайтеся відтворити все те, що ми щойно побачили. Бережіть себе та навколишній світ. Зустрінемося зовсім скоро.